Навалою.
Українці між тим активно записуються до лав гвардії наступу. Наразі через сайт заявки подали десять з половиною тисяч людей, ще шість з половиною тисяч через ЦНАПи. Окрім того, за телефоном гарячої лінії фахівці проконсультували три з половиною тисячі громадян. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, середній вік кандидатів тридцять три роки, а найстаршому добровольцю шістдесят дев'ять. Активно реєструються і жінки, їх уже понад шістсот.
Анастасія Павленко, пресофіцерка третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Спартан», на прямому зв'язку з нашою студією. Анастасія, наші вітання вам.
Вітаю вас.
А, якщо можна, хто вже записався до лав вашої бригади? Хто йде? Хто ці люди? Яким чином відбувається процес набору?
З початку кампанії через сайт М В С було вже подано, як ви сказали, понад десять тисяч анкет. Наразі ми їх опрацьовуємо, ці анкети, але маємо врахувати, що це анкети кандидатів, які мають пройти всі етапи попереднього відбору, а саме медичну комісію, психологічне тестування, перевірку фізичної підготовки. Тільки після цього ми вже можемо говорити про точну кількість людей, які стали в стрій, про те, хто ці люди. Кампанія триває тиждень, ми проводимо якісний відбір, оскільки це штурмові підрозділи. Механізм відбору, відбору максимально спрощений в контексті подання документів, отримання інформації.
Спрощений, але не спрощений. Психологічні тести, фізична підготовка, які там умови, якими навиками е, треба володіти, щоб пройти, стати, е, стати членом штурмової бригади?
Після відбору, після відбору добровольців, формування штату наших штурмових бригад а, також відбуватиметься навчання бійців, яке буде проходити в три етапи. І от важливо, щоб добровольці, які захочуть стати в лави Нацгвардії, вони відповідали за станом здоров'я, за віком, змогли пройти всі етапи навчання. Тривалість підготовки, вона залежить від складності поставленого завдання, спеціальності, яку буде займати військовослужбовець. Перший етап – це буде індивідуальна підготовка з базових предметів, вогнева, тактична, інженерна, домедична підготовка. Другий етап – це буде фахова підготовка, підготовка спеціалістів згідно займаних посад, а саме окремі заняття з кулеметниками, гранатометниками, снайперами, операторами Б П Л А. І третій етап – це комплексні заняття в складі відділень, взводів і рот.
А скільки це по часу?
Час підготовки залежить від того, яку спеціальність обирає собі кандидат. Тобто, якщо це кулеметник, якщо це снайпер, оператор Б П Л А, то підготовка може тривати й до місяця.
А якщо це більш е, такі загально вживані е, професії, ну, наприклад, якщо людина знається на водінні або на е, техніці, механік, наскільки е, швидко він може бути пристосований до військових потреб? Чи потребуються саме такі люди?
Потребуються, в принципі, всі спеціальності, які є у військових част-, які є у військових частинах і які будуть у штурмовій бригаді. По підготовці, ну, в середньому до місяця, але якщо приходить людина з досвідом, з досвідом бойовим, то, в принципі, підготовка може бути і менша за часом. Якщо військовослужбовець буде готовий ставати до підрозділів, то вже, в принципі, можна і виконувати задачі за призначенням.
Тут найцікавіше, що це за задачі за призначенням, які завдання будуть стояти перед штурмовими бригадами, зокрема перед вашою бригадою «Спартан».
Ми виконуємо задачі вищого керівництва, Генерального штабу, який буде визначати застосування наших підрозділів. Штурмові бригади, вони формуються під відповідні задачі. Після формування підрозділів ми вже будемо готові до виконання цих задач за призначенням. Це не тільки оборонні задачі, але й задачі контрнаступу, штурму. Головне, щоб це були професійні, підготовлені, вмотивовані воїни, які будуть готові виконувати ці задачі, і це буде запорукою нашої перемоги.
Ну, Анастасія, ми розуміємо, що штурмові бригади – це бригада наступу, так, і гвардія наступу, недаремно така назва. Чи е, потрібна мотивація нашим бійцям, чи треба їм пояснювати, що це найголовніше завдання, яке стоїть перед ними?
Звичайно, саме найголовніше для кожного кандидата – це максимально бути вмотивованим і бути готовим до виконання завдань за призначенням, розуміти всю складність і всю відповідальність, яка буде на ньому, на кандидаті.
Дякуємо, Анастасія.
Дякуємо, ми впевнені в цьому, спасибі.
Та Анастасія Павленко, пресофіцерка третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії. Нова назва в цієї бригади – це «Спартан». Треба зараз запам'ятовувати.
Так, це правда. Я точно пам'ятаю Карадаг, це те, що буде, очевидно, брати участь та бригада, яка братиме участь у звільненні е, Півдня і Криму.